Індія – це країна, де культура є буквально у всьому. Якщо ви любите носити або творити незвичайний одяг, то рекомендуємо звернути увагу на індійську тканину. А на яку саме і чому, я вам розповім. Привіт! Мене звати Орися Волівендер. Давайте починати!
Товари в Індії дуже дешеві, і на ринках міст можна знайти дуже багато цікавого. Великою популярністю як сувенір або подарунок користуються тканини – кашемір, шовк і бавовна. З них шиють гарні сарі, хустки, спідниці, шалі, блузки. Ми спробуємо зрозуміти, що це за матеріал і як правильно їх обирати.
І сьогодні шовк так само високо оцінюється, як і багато тисячоліть тому. Тож, якщо ви вирішили придбати справжній індійський шовк, то у вас точно гарний смак. Ось що вам обов'язково потрібно знати. Є два основні види шовку. Банарасі – пишний шовк зі срібною або золотою вишивкою. Він виглядає дорого і розкішно. А є ще канчіпурам – важкий і пишний шовк. Часто використовується у весільних вбраннях.
Звісно, ви завжди можете придбати собі красиве шовкове сарі, але хіба будете носити його ще десь окрім Індії? Тож краще обрати щось простіше, наприклад, шаль, яка пасуватиме і до європейської вечірньої сукні, або шовкову постіль. Кажуть, що на ній не плутається волосся і сняться найкращі королівські сни.
Завжди перевіряйте, чи купуєте ви справжній шовк, а не підробку. Він має бути м'яким, блискучим та приємним на дотик. До речі, ви знали, що в Індії є регіональні тканини? Їх рекомендуємо купувати у місцях походження. Наприклад, канчіпурам ви зможете знайти у індійському штаті Таміл-Наду. А якщо ви більше любите зручний одяг, то можемо розповісти вам усе про бавовну.
Протягом століть індійські тканини, особливо муслін, були надзвичайно популярними по всьому світі. Його цінують за властивість зберігати прохолоду тіла і те, що він підходить до будь-яких фасонів. А ще це дуже ніжний матеріал. І у дев'ятнадцятому столітті кожна дівчинка мріяла про муслінову сукню.
Вибираючи вироби з бавовни, ви маєте переконатися, що тканина є натуральною. Вона має бути м'якою, легко складатися та пропускати повітря. Щоб перевірити, чи фарба є стійкою, можна зробити невеличкий тест. Взяти куточок тканини та протерти її вологою серветкою. Якщо на серветці залишиться колір, це означає, що фарба не є стійкою, і цей одяг не прослужить вам довго.
Індійські тканини – це справжнє диво. І незалежно від того, яку саме ви купуєте, за ними потрібно правильно доглядати, щоб потім не шкодувати про зіпсовану річ і витрачені гроші.
Якщо ви даруєте комусь такі вироби, обов'язково попередьте їх про їхні особливості. Сподіваюся, що з вами такі халепи не трапляться. Мене звати Орися Волівендер. Усім па-па-па-па!